I can buy, right?
Yeah, actually, because I don't even know if she has.
I think my two roommates have, but the two of them that have are not in the room, so I can't take a card
Короче, батя, отак от. Це наше житло.
And you cannot text her. You don't even have her number. What's the
От, друзі, ми в Голландії, місто Тільбург називається. Я е, поселили нас недалеко від моїх друзів. Е, два хлопця, два парубка. І я вам розкажу цю історію, от коли хлопці там, біженці тікають, які, які їх умови чекають, на що, на що їх, в принципі, чекає. То що, е, до прикладу, коли їде сім'я, коли їдуть діти, хоча от де ми тут живемо, тут також і сім'ї, і діти є, що їх чекає. І я розкажу свою історію, як, як от м, виїхали там з Херсонської області, через Крим виїхали, як ми в Польщі, да, жили, в Польщі роботу без проблем знайшли. І от зараз вирішили спробувати Голландію. Да, тут великі зарплати, тут, в принципі, можна нормально гроші заробити, як, як розказують люди. Ми приїхали сюди, от, в принципі, такі от умови нам надали для прожиття. Коротше, це наш лагерь для біженців, який ми отримали. Там от душ, кстати, общий душ, общий. Це бивша школа, ну, школа, виходить. Це наша кімната. Трошки вам розкажу. Коротше, куди нас поселив Красний Хрест. Зеркало, тут якби бриться, миться, холодильник. Наших вещей там немає. Тут е, живе негритяночка, ну, африканочка, як там правильно зараз. Коротше, чернокожа жінка. Там чернокожий парень. Там дві койки наші з кувером. Тут кар- картини висять. Тут живе е, парень кавказької, азіатської національності. Отака оце кімната, якби. Що ми думали, що в Голландію приїдемо і нам дадуть там, ну, як розказував, на кораблях люди живуть, в отелях люди живуть. Нам попалося отаке, і тут я бачу, що ну, довго люди живуть. От парень африканець, е, вже в нього телевізор, плоєчка. Ну, для мене, звісно, це трошки діч, коли дівчата і хлопці в одній кімнаті живуть. Душ общий. Ну, то есть оттуда і дівчата, і хлопці ходять. Це для мене, знаєте, якось, ну, по- по-чудному. По-чудному. Це наша столовка. Тут люди їдять, п'ють, їсти жарять, їсти парять. Якби все общее. Приготовив покушать, получаєш е, продуктовий пакет тут в центрі. Дають і готовиш хавать. Якби так. Все происходит.
Is that even this?
I feel like he's doing it on purpose now.
В нашому, короче, центрі, де ми живемо, нам дали можливість їздити безплатно на велосипедах. Ну, класичні Нідерланди, именно. Класична Нідерландщина. Все зелене. Погода тут, кстати, намного круче, ніж в Польщі, то що листя ще, ще зелені листя. А це ось о, байки, зараз будемо їздити на цих байках. Така, короче, історія. З одної сторони, короче, тут садик, а з другої сторони при, приют для наших українців. Ну, тут не тільки українці, біженці. Тут і африканців, і кого тут такого немає. Ну, багато біженців. А тут ось порядочні голландські батьки приїхали своїх дітей забирати зі школи. Веселі, довольні, посміхаються, радуються житті. На вулиці плюс двадцять, кстати. двадцять шосте, що у нас сьогодні? двадцять перше вересня, а на вулиці плюс двадцять. Так що погода в Голландії дуже тепла, ну, на будуще. Морозів тут великих немає. Тут тільки дожді. Раз дощ, сонечко, два дощ, сонечко. Ось така от Голландія. Як кажуть, в общем и целом, в общем и целом, якщо вчора над твоєю головою літали ракети, взривалося все, ну, ті страхи, які переживали люди, які приїхали сюди, це місто просто рай. Ти приїжджаєш, воно, класичні голландські пенсіонери катаються на своїх этих бричечках. Ти приїжджаєш сюди, сюди, в цей, ну, лагерь для біженців. Ти приїжджаєш, тобі дають койку, кришу над головою, душ, зуби чистить. Тобто всі условия для життя, де немає війни, де є пособие двісті шістдесят євро в місяць. І, в принципі, ти живеш в мирному, в мирному обществі. От. Голландія, пожалуйста. двісті шістдесят євро, скажу, дуже вам мало в Голландії. двісті шістдесят євро це, ну, раз в магазин піти скупитися, покушати нормально. Це, я так прикинув, євро п'ятдесят, сорок, шістдесят. От це так нормально. Це не дуже великі. Якщо взяти ту Польщу же саму нашу мамку і приїхати сюди в Голландію, то це, це не розрив космічний. Я со своїм по- польським кошельком прийшов со своїм калькулятором считать, то, ну, ду- дуже якби дорого порівняно. Даже проїзд, банальний проїзд там в громадському транспорті три євро шістдесят центів. Це, ну, це якби отак от. Надо, надо це учитувати. Надо учитувати ці фактори. Ну, якби, зараз от в магазин йдемо. Все, один здався. Амстердам якби просто за день пере, пережував, виплюнув. Завтра парень буде в Варшаві вже пригати.
Намагався я показати, до чого вам треба готуватися, що знаєте, що гарні історії про те, як ви приїдете і вас тут будуть зустрічати, трошки треба ставити на задній план. Особливо треба враховувати той факт, що ви приїдете парубком, да, пацаном, який типа утік від війни, по суті, не хоче воювати, а хоче отримати якихось європейських плюшок. До, до хлопаків вони ставляться трошки, знаєте, ну, на перший план це сім'ї, це дівчатка, це ну, там, мами з дітями, звичайно, це на перший план. Хлопці якби можуть заробити. От такі от умови е, получає хлопак, коли заїжджає якби на дармове житло. По факту, якби уже повторюсь, якщо ви від війни тікаєте, у вас все є. Криша над головою, е, всі, всі нюанси, всі там е, нюанси з, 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 ну, їсти буде, криша буде, інтернет, Wi-Fi є, тепло. В принципі, добре. Але порівнюючи з той же самою Варшавою, як, як ми жили, що ми знімали собі квартиру, ми нічого не ходили, не требували ніяких соціальних виплат. Ми просто приїхали, влаштувалися на роботу, знімали квартиру в центрі Варшави і якось, ну, двигали, отримувалося нас це. В Голландії це буде трошки друга історія. Мій друг ось не видержав, собрав шманатки і в нервом тіки уїхав звідси. Уїхав, то що сказав, не можу. Дуже важкий період адаптації, соціальної адаптації, психологічної адаптації. Ну, навіть враховуючи той фактор, що вони тут дуже добрі люди. От реально дуже добрі люди голландці. Ти, ти дивишся, <laughs> вони заряджають себе своєю добротою. Нас вчора коп зупинив. Звісно, трошки странно, він подумав, що ми якісь які, чи бандити, чи що, високий, здоровенний, гулівер. По сравненню, знаєте, з моїм котячим ростом, це гулівер. Зупинив, попитав, попитав і, і уїхав. Ну, таке, не такі, як наші копи, такі вони в глазах, у них, знаєте, якась людська надія. Хоча дії копа дуже странні, без мигалок, без не представився, давай сразу вопроси задавати. Тоже вопросики є. Ну, не в цьому факт. Факт в тому, що та ж сама Польща, порівнюючи з Голландією, порівнюючи з цим безплатним житлом. І вже казав, я повторю ще раз, що сім'я знайома з Херсона приїхала, їм це таке ж житло дали, де живуть і араби, і шість людей в одній кімнаті. І як виявилося, сьогодні я з ним зв'язався, він каже, нас поселили недалеко від військової частини, чи це військова частина є, і там десь недалеко постійно навчання йдуть, і взриваються пушки. І маленька дитина після війни, яка тікала від війни, вона приїхала, щоб опять слухати, як зриваються пушки. Дивно, дивно, таке є.
Треба дзвонити соціальним службам, щось доказувати. І коли ти сім'я, в тебе більше варіантів заселитися в нормальне, нормальне мешкання. Історії, які розказують люди, які живуть з нами в цьому центрі, теж їх дуже багато. Дуже багато людей жалуються на те, що коли в сім'ї селять, недорозуміння йде, непоні... І це нормально, це нормальна ну, це, це соціальна практика, коли ви живете одна сім'я з голландським менталітетом і одна сім'я з українським менталітетом, оцією нашою народністю. Це також нормально, що там недорозуміння йдуть, у них геть другі нормативи, знаєте, геть другі модель поведінки. Фіналом цього всього, що я зрозумів, от перше, ти в Голландії отримуєш страховки, дуже конкретні страховки. Спілкувався вчора з дідом одним, він з Харкова приїхав, чимось він тут сильно заболів, якусь заразу підхватив. І навіть в нього не було песеля, П С Н номера, типу як в Гала, як в Польщі, його повністю вилікували, безплатне медичне обслуговування йому предоставили, і в нього не було ніяких тут прав, він просто був ніхто. Як і я зараз, у мене ще немає песеля, я ще формально не, не біженець, це просто формально тут ходю, гуляю, і мені дали оце, ну, якби, койку, койке місто, як кажуть у нас. Так що, ну, в принципі, що я зрозумів? Хочеш хорошо жити – работать. Надійся на себе, не надійся ні на які красні хрести, соціальні служби, то що це бред. То що це бред, е, ну, це моя така позиція сейчас. От хотілося, да, хотілося е, приїхати, тобі комнатійку дали десь возле Амстердама, і ти ходиш на роботу. Ні, отакі реалії, отака от правда і отака от історія. Так що надійтеся на себе, знаходьте собі роботу, якщо вже так, ну, роботу можна знайти. З людьми спілкувався, роботу можна знайти і отримувати тисячу п'ятсот — дві тисячі євро. Це розказують люди. Я це ще не перевіряв. Провірю, розкажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно ж, батькам передавайте привіт. Дід поїхав. Ну, вони тут взагалі матьорі чуваки.